Сьогодні державне підприємство "Львівський бронетанковий завод" продемонструвало відремонтовану для Збройних сил України бронетехніку 5 модернізованих танків Т-64 та 7 капітально відремонтованих БМП-1. Як пише видання «Армія Інформ» із посиланням на слова директора заводу, підприємство в 2021 році передало Збройним силам України понад півсотні броньованих машин. До цього моменту Львівський бронетанковий завод за перше півріччя 2021 року в рамках ДОЗ провів ремонт та модернізацію понад двох десятків танків Т-64 та Т-72 для Збройних сил України. Також завод у жовтні 2021 року виконав ремонт до 10 броньованих тягачів середніх БТС-4 з одночасним покращенням їх тактико-технічних характеристик. Також слід відзначити, що завод проводив ремонт БМП вперше у 2021 році. Львівський бронетанковий завод почав ремонт та модернізацію БМП-1 із оновленням навігаційних систем, системи зв'язку та управління вогнем на початку листопада 2021 року. Таким чином, із оновленням партії БМП-1 завод впорався дещо більше, аніж за місяць. У 2022 році має відбутись модернізація виробничих потужностей ЛБТЗ, для чого вже проведено тендери та закуплено сучасну техніку на більш ніж 80 мільйонів гривень. Теоретично, після модернізації Львівський бронетанковий завод зможе не лише ремонтувати та модернізувати танки та БМП, а й налагодити власне виробництво бронемашин «Дозор». Дякую за перегляд.